Всім привіт! двадцять друге жовтня, Вінницька область, мучимо трактори, оремо. Два ловола наших ідуть. Спереду Льолік, ззаді Вовік. Отак от оремо. Трошки пішов дощ, вологи трошки було. Важковато йде, перекидаємо з куска на кусок, але готовимо під сою. Ось так от викидає брилу, десь в районі двадцяти п'яти сантиметрів ореться. Бачу, він ходить на нозі, зараз піду скажу, що треба ручний газ, бо він рве трактора. Трохи трактористам, трохи трактористам зараз дам вказівку. Розвертаються. Отака у нас оранка. Не ліпиться, но дало можливість хоч на цьому кускові орати. Заходять трактора. Що там у вас з оранкою, напишіть, розкажіть. Буксує. Така у нас оранка.